Вітаю всіх на моєму каналі. Я продовжую заготовляти на зиму і буду маринувати кавун.
Беремо кавуна, я його вже розрізала, і нам потрібно зрізати з нього шкірку. Шкірка вона досить тверда, вона буде дуже довго готуватися, і нам вона зовсім не потрібна. Звичайно, хочеться, щоб кавуни лежали довго, щоб ми могли їх і зимою їсти, але вони так довго не лежать, як нам би цього хотілося. Тому ми їх маринуємо або просто закатуємо.
Кавун ріжемо на зручні шматочки, а також в банку кладемо кріп і по одній часничинки розрізані.
І зразу ж будемо накладати в банки. Ось такі кубики будуть дуже добрі. У мене закипіла водичка, і тепер я буду їх заливати, але зразу по трішки, по пів чашечки, а вже потім буду доливати до повного. Залишаємо так баночки десь на десять хвилин. Але якщо у вас є багато часу, то краще їх укутати і залишити на півгодинки, щоб вони гарно пропарились. На трьохлітрову банку ви берете тридцять мілілітрів уксусу, дві чайні ложки неповні невеликою горкою. У мене буде ось так. І сто грам цукру. Потім знову я вилью в сироп водичку із банок, закип'ячу його і буду закатувати. Маринований кавун – це дуже смачна закуска, яку ми готуємо кожного року на зиму, щоб потім ласувати зимові свята. Маринований кавун – це одна з найулюбленіших наших закруток. Він має легенький присмак приправ і дуже смачний. В ці закрутки уходить все, і сам м'якиш кавуна, і ось цей сироп. Він